Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні в цей січневий день, 26 січня. Зима проривається на свої позиції. Потихеньку з неба мирно спускаються сніжинки. Отак вони осідають на хвої. Отакі чарівні зірочки. На дворі не можна сказати, що холодно. Вітер південно-західний. І наша метеостанція показує нам, в яку сторону дме вітер. Зараз у нас 1 градус тепла. На душі важко. Сьогоднішня ніч пройшла вся в повітряних тривогах, починаючи з вечора. Спочатку шахеди, а потім ракети. Дорогі друзі, ну, кому як не вам зрозуміть мій настрій. І от коли виходиш на двір, якось по-другому, по-іншому організм реагує. Тож я знову заварила свій любимий, улюблений напій, каву з шоколадом. Ну і зараз вип'ю чашечку. Чоловік теж вип'є чашечку, казав, що хоче теж. Ну, от так от. І з шоколадкою, і з кавою пройдемося по садочку. Подивимося, як тут в саду нашому. Сніжинки вкривають білою ковдрою газон. І він перетворюється в отакий от чарівний килим біло-зеленого кольору, оточений лавандою. Ну, походимо хоч тут, подивимося на природу. Отак от, дорогі друзі, буває серед такого чудового дня вибухи. Сьогодні вони тут потрясали повітря.
Земля здригалася, не йметься нашим ворогам. Ні, вони не заспокояться самі по собі, це вже зрозуміло. Це така порода. Тож, дорогі друзі, єдине, що віримо у нашу ЗСУ. ЗСУ – це наша надія на краще життя. Я хотіла сьогодні підійти з вами до хвойників, які я, скажімо так, живцювала. То не спеціально живцювала, а просто коли обрізала, я їх посадила в землю. Ну, ось один із них. Вони прекрасно приймаються. Зовсім маленька гілочка, але вона росте. Місце тут не зовсім для неї благополучне, бо тут ліра бігає. Але росте. Якщо пройти туди всередину розарію, то ми побачимо тут іще живці, які прийнялися. Ну, ось, наприклад, тут. Досить уже й висока така собі рослинка утворилася. От із туйки. Я її обрізала вверху, укоротила трошки, але вона все одно витягнулась. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що вона росте серед троянд. І до мене прийшла моя Лірочка. Лірочка, по стежці ходи. Ой, розумна собака, по стежці ходить, все правильно робить. А тут, ви бачите, зеленіє дубравник. Ну от, у кого є дубравник, може мені розкажуть, поділяться, як з ним управлятися, як доглядати його. Ну, я весною хочу його укоротити, трохи обрізати, придати йому форму. А тут росте тамарикс. Обіцяє квітувати весною. Ну, ось хурма. Тут рослина біля неї зіпсувалася, стара гілка, і вона відломалася. А от молода залишилася рости, не можу сказати, як вона себе буде почувати весною, я її не укривала. Тому отак от вона виглядає.
Ну і тут, правда, місце не дуже презентабельне. Якось я сюди не дійшла, щоб прибрати. Отут теж живцювала ялицю. Тобто я її обрізала верхівки. І от одну з верхівок посадила. Вона собі прийнялася і росте. І навіть наростила вже ось трошки. Ось, бачите, оце от новенькі гілочки за літо наростила. Обрізала я минулою зимою, ну, весною, скажімо. Вірніше, ще було зимою, але відлига була, тепло було, і я його втикнула в землю, і от воно так собі прийнялося. Ліра, ходи по стежці. Ну, от Ліра наша, вона ходить чемно по стежечці. І хочу показати ще один живець, який взагалі себе прекрасно почуває. Він садився разом з попереднім за цим. Це ялиця, який теж я втикнула отут. Ви бачите, ніби посаджена ялиця. А це гілка товста, отак от зрізана. І прямо я її посадила в землю. І вона собі прийнялася і росте. Дійсно, у мене зовсім мало хвойників у моєму садочку. Ви знаєте, якось раніше було прийнято не саджати хвойні в саду. Ну, не знаю, звідки я знала це. Ну, багато людей про це говорило якось так, і якось я не саджала їх. Все тече, все міняється. І от я змінила свою думку, мені вони дуже подобаються. І ось знову покажу один із живців, які я обрізала. От теж хвойник у мене такий росте. І от він тут добре прийнявся, і вже така собі рослинка виросла. Оце от із гілочки. Ну, не знаю, наскільки я вдало передаю камерою це все. Ну, вона, ну, сантиметрів, мабуть, ну, сантиметрів 40 є по своїй висоті. Тут чекаю цвітіння піонів. Рядочок піонів, посаджені тюльпани, посаджені ромашка дівоча. Ну і зеленіють з-під снігу подекуди місцями мої улюблені маргаритки. А ось у цьому місці теж не було де. Я прямо отак от Під самим шифером поживцювала от такі от маленькі гілочки, як ви бачите, всі поприймалися. Ну, вони вже тут ростуть багато років. Ну, як багато років, 3-4 вже ростуть. І от бачите, зовсім манюнечки. Отакі от вони собі ростуть. І вон там маленькі зовсім. Їх просто треба пересадити. Пересадити весною в краще місце для них. Ну, а краще місце у мене на участку на цьому знайти досить важко, тому що маленька зовсім територія. Але я думаю, що весною, як буде все добре, я обов'язково займуся цим. Ну і ось тут зеленіє отакий от собі хвойничок, який називається туя західна Тедді. Він має таку шароподібну форму і зараз вкритий оцими от легким покривалом із сніжинок. І ось іще одна рослина Тедді, туя західна. Ну, от на верхушці вона має отаку от гілочку, яка нагадує соснову. От така от собі хвойничок такий. Ну, тут ви бачите, от таким ковриком маргаритки розрослися. Ну і лаванда поряд. Поряд з лавандою ще юка є з одної сторони і з іншого боку. Ну, от так от виглядає зараз садочок з трояндами. І отакий чудовий килимок, вкритий білосніжним покровом. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, спокою. Слава нашим ЗСУ, слава Україні!